Хопа, всім привіт! Вас вітає Колян, друзі, всім привіт! Вас вітає Колян на карті Аграрний край і на каналі AGROVIHA. Друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо нашу слідуючу серію з вами. В цій серії ми зараз будемо продавати сою. Хто дивився в предыдущій серії, от, ми перевезли сою вже на оце от хранилище, ЖД хранилище, от, і повеземо сою на станцію Канада. От. Друзі, хто, кому цікаво весь шлях е, Коляна, на каналі є розділ плейлисти, заходите туди, туди, там дуже багато відео. От, дивіться, насолоджуйтеся. Так що беріть чаюху, кофіюху, печенюшку, хто може кушає, приємного апетиту, хто може тяне якусь чарочку, хто пивасик, дай Бог вам здоров'я. От, а ми будемо розпочинати. І між, перш ніж ми розпочнемо, друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, не пропустити жодного відео. От. Буде Колян продавати сою, у нас вже є шістсот одинадцять тисяч ми заробили, плюс ми сою продамо, гречку скосимо, ну потихенечку, потихенечку ми будемо розвиватися. Кому цікаво, кому цікаво. От херабора, ну без неї, друзі, нікуди, ви самі знаєте, да? Без цієї херабори сохраняти треба, бо якщо без збереження, не дай Бог, де що случилось, вилетіло, все, все заново. От. В цей момент, поки оце все дійсно происходить, ви лупаніть лайкосик, такий палець догори, жирний, вам воно нічого не коштує, а мені продвіження е, канала, друзі. Якось, якось так. Так, що, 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 що я хотів? А, ем, де, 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 де. Так, дивіться. У Коляна є оце ось поле. Трьох зробили. Оце ось поле. І ось це поле. Тут у нас все гречечка. Друзі, тут у нас все гречечка. Так, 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 так. Все, йдемо. Сідаємо в потяг. Завантажуємо сою. Її треба продати. Завантажуємо сою і веземо на Канаду, продаємо. От. Треба було її раніше продати. Ціна почала вже падати, ну менш з тим. Ну забувся Колян. Колян забувся, йо-майо, Колян теж людина. Так, поїхали. Тут треба тільки бути присутнім. От. Поїхали. Поїхали на Канаду. Поїхали. Що ж, друзі, зараз потяг поїде туди десь вдалечінь. Я так розумію, там десь станція Канада, десь, десь далеко, от, де куди вони там продають, там десь, напевно, якийсь порт є, чи ще, ну, що в них такі, такі ціни великі, так дорого у них ми, ми продаємо. От, от там десь, десь далеко-далеко є, напевно, ця станція. От, все, жух, ушов.
Да, продаємо. І що ми маємо? Ми маємо з вами двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот шістнадцять плюс двадцять сім за екощот. Отлічненько. І того дев'ятсот двадцять одна тищоночка. Тепер ми у нас на базі. Дивимося на нашу гречечку. Наша гречечка навіть ще не цвіте. Так. Все тут добре, все у нас добре, сто двадцять три відсотки, десь два відсотки ділося, де воно ділося. Все у нас отлично, все хорошо. У нас пшеничка є, ну пшеничку ми оставили для того, щоб е, ми вдруг курей заведемо. Вона практично не коштує багато. От, е, як би сказати, заведемо курей і кормить курей. Ну, треба що ж яку живність заводити. Ну, бджоли це не живність, я так розумію. <laughs> Да, не, скажіть, якщо ви, що, да, угу. Бджоли це є бджоли. Ну, що вони, Колян підходить до них, ви бачите, а так вони його не трогають. Місні бджоли, що ти зробиш? Так, ну що, друзі, поїхали. Будемо мотати время до созрівання нашої гречі. Поїхали. Ну що ж, друзі, дев'ять тридцять шість ранку у нас, жовтень місяць. От. Поспіла наша гречка. Будемо ми зараз збирати гречку. Давайте ми з вами оприділимося, якими... О, це тут по скидці можна купляти таку всю херабору. От. Ми оприділимося, який ми з вами комбайн будемо брати. Давайте будемо ісходити з того, що у нас е, є три вже дуже великих поля. Тобто маленьким комбайном ми будемо дуже довго, дуже довго будемо це діло все збирати. Я так думаю, ми з вами візьмемо класа. Будемо брати ми класа. Систему джі пі ес по-любому. Арендуємо. двадцять шість тисяч. Ух, улетіла. Улетіла двадцять шість тисяч. Беремо жаточку. Жаточку беремо джоновську. Ми завжди її під, підадаптували під Джона. п'ятнадцять два метра. Вона нам потрібна. Добавляємо їй швидкості.
Є в нас жаточка. Так. Тепер нам треба трікера якогось взяти. І нам треба... Ні, ми давайте не візьмемо не тріктера. Хоча по полю машина їздить не буде, по-любому треба трікер, тому що в Європі вони е, все вивозять тракторами. Візьмемо Джоника чи Фенда. Ні, давайте Джоника візьмемо. Джоник такий, Джоник є Джоник, Джоник, обожаю Джоників. На Фенді не працював ні разу. А де він? Ага, восьма серія. Прокачуємо движок до чотириста десятого. Так. Балансировка колес. Не, нам узкие колеса не надо. Двойні не надо, широкі нам тоже не надо. Ну, вот такая нам пойдет. Так, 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 система джі пі ес нам не надо. Хоча нам надо ж буде обробляти тоді, да? Давайте візьмемо. Арендуємо. вісімнадцять тисяч. Йолки-палки. А чумі. Так, тепер нам надо. Тепер нам надо прицеп. Ми збираємо своє, нам одного прицепа схвата з головою, нам надо такий якийсь прицеп, такий якийсь дебелий. Хоча, хоча, хоча. Хм-хм-хм-хм-хм. Ну, цей на сорок кубів. Більшого немає. Це двадцять дев'ять. Ого. Це щось тут на триста метрів кубічних той прицеп, що це таке? Де я його взяв? тридцять. триста. Ух ти, йо. Ого. Ой-ой. Аж страшно. Так, а це що у нас? На двадцять, да? Тут тридцять дев'ять. Тут що у нас? двадцять вісім кіровський, да? І все. У нас ми можемо тільки... Хоча можна взяти два. Наві... Навіщо два? Ну це, а, а звідти, а звідти, а з того з дальнього поля. Ого, ого. Ну, значить, що ми зробимо? Погано, що до цього прицепа не чіпляється тридцять сім і п'ять. А до цього чіпляється. Є фаркоп? Нема. Бачите? Нема фаркопа. Нема фаркопа. І тут нема фаркопа, да? І тут нема фаркопа.
Ага. От тобі, от тобі херабора. Коротше, остається тільки по стандарту. Орендуємо. Так. У нього тридцять чотири метра кубічних. У цього. Ми їх візьмемо три штуки, щоб не їздити по п'ятнадцять раз. Поки що нам хватить цього всього, нам треба тільки збирати. От. От такий у нас вийшов, друзі, автопарк з вами для збирання гречі. Класик, джоник, три прицепа і жаточка. От. Що ж, будемо розпочинати жнивувати. Якось зараз мансами-шмансами доїду я до поля. Ох, як малює. Боїться гусінь асфальта, що це просто трендець, друзі. Що ж, друзі, буде Колян передвигатися на поля, а з вами зустрінемося вже на полі. Так, ну що ж, друзяки, за кадром я попереганяв техніку всю сюди. Ось наша гречечка, вона дозріла. Ай, красота. І що, ми розпочинаємо нашу уборку. Красавець, да? Красавець, мужчина. Ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал і кнопочку колокольчика включити. Ми поїхали. Так, ми поїхали. Чого? Збирати нашу гречечку, гречечку, того, що треба дуже багато, дуже багато. Треба коляну, коляну дуже багато треба. Участок купить під, під дом, другий участок якийсь треба, треба коров якихось, овець уже розвивати. А ми ніяк не можемо. О-хо-хо-хо. Ну, поля вже є, ще якийсь участок треба купити. Тут, тут рядом є такий, як би сказати, спеціально виділені участки є. От ми їх будемо, ми його купимо і будемо з вами там ставити наших баранчиків, коровочок, теляточок і все, що у нас є. Так, ну що ж, друзі, збирай, будемо збирати ми гречку, а ви не сумуйте. Чайочок, кофійочок. Всім смачного. Що ж, друзі, у нас перший бункерочок. Перший бункерочок гречки. Бункер, звісно, великий. От. Ну, это очень хорошо. Так, нам треба, потрібно відкрити наші прицепи. Вивантажуємо гречечку, гречечку. І на це все пішло времени. Ну, бункер великий, скорость є, небагато времени, півгодинки. Так, перший. Перший є. Другий є. Все добре, все добре. Так, добре. Все. Трактор віддихає. Що це Колян? Оце Колян цей паркуріст, да? Тихо, тихо, ще жатку прийдеться ремонтувати. Що ти хробить? Так. Що ж, поїхали працювати далі, друзі. Нам потрібно хоча б це поле в даному ролику зібрати і побачимо, що, що в нас, що в нас вийде. Поїхали. Отже, любі мої друзі, закінчив Колян одне із полів. Колян закінчив одне із полів. І в нас от малюється така картина з вами. Да? Около вісімдесяти тонн у нас вийшло із цього поля. Більш точно узнаємо ми з вами, як... Опа. Опа. Непорядочок. Друзяшечки, непорядочок.
Комбайник поставимо поки на краю поля, тому що ми будемо роличок даний закінчувати на даний момент. Тому що дуже длінні ролики сильно не дивляться, а YouTube дивиться від перегляду. І так вісімдесят три тони. вісімдесят три сто шістдесят один у нас, друзяки. Вивантажуємо ми нашу гречечку до нас в наш елеваторик. Колян елеваторик. Вивантажиться. Купить би такого трактірця, щоб він уже був. І прицепчики підпить. Ну, менш з тим. Отут буде появлятися техніка, і ми будемо дивитися, ми її будемо прикупляти. Ну, це КАМАЗик двадцять дев'ять сімсот. Ну, це таке. Зараз ми їдемо вигружати нашу гречечку. І на даному етапі у дванадцять штук у нас забрало за оренду техніки. На даному етапі ми будемо завершувати з вами. Тут нам в сторону розгрузки треба з вами. Так. Так, так, так. Погоди, давай не так. Отак. Сторона розгрузки. Вправо давай. Да? Тепер G. Сторона розгрузки вправо. G. Сторона розгрузки. Вправо. Хорошо. З поворотними осями дуже погано. Опача! І вже вигружає. І підождемо ми з вами, друзі мої, поки вона подорожчає, і ми продовжимо. Ну тут треба ж ще ж ораночка, друзі, ще ж ораночка. Так. А ще ж треба плуг брати. Трактірця брати, щоб орати. Ну, допустимо, ми будемо поле ось це молотить. А чоб трактора не ставить, щоб він орав уже? Правильно? Як ви гадаєте? Я гадаю, що можна брати трактора з плугом ставити, щоб він орав уже. А ми будемо збирати гречку вісімдесят три тони. Так, а що ж у нас з вами по... Так, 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 по гречці. Де вона?
Гречка. О, росте на Канаді три двісті. Бачите? Ага, в ноябрі максимальна ціна три двісті. Ну вона вже зараз три двісті. Вона зараз уже три двісті шістдесят два. Ммм, моє почтення, йо-моє. Отже, друзі, закінчили ми з вами дану херабору. Одне поле ми з вами змолотили. Я бажаю вам всього самого найкращого. Дай Бог вам здоров'я, здоров'я вашим дітям, бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.